Доброго дня! Сьогодні у нас буде третя страва. Це буде м'ясо для запікання. Я вам покажу, як його треба різати і, ну, пекти теж. Я це м'ясо заздалегідь помила, щоб не показувати вам це в кадрі, так як ви теж знаєте, що його потрібно мити. І так, розпочнемо. У нас є наш кінжал любимий. І м'ясо ріжемо ось так. Ось. Оп. Оп. Ось такі должні получитись дві частинки. Красиві. І поки що ставимо в судочок побільше. Пізніше розповім, для чого нам судочок поменше. Це в нас заднє яблучко. Ми його ріжемо ось так напополам. Ось так. Оп. І дивіться, ось така краса у нас вийшла. Оп. І ставимо теж сюди. Тепер беремо наш маленький лоточок і беремо сіль, яку мій батько робить. І так, мій батько цю соль робить сам. Так, я вам зараз відкрию і покажу, як вона виглядить на камері. Секундочку. Ось так. І дивіться, саме головне, ми зараз забираємо звідси м'ясо. Оп. І я вам покажу, як правильно солити. Дивіться, ви не засипаєте соль сразу сюди. Ви берете один кусочок, ось ставите, як вам буде удобно. Берете сіль. Зараз я ложечку візьму. Ложечки поки що не потрібно, буду руками. Дивіться, тут є отакі зелені штучки, то ми зараз соль перемішаємо, щоб воно ж, ну, ще раз смішалось. Ось так, оп. І перемішуємо там внутрі вже. Оп. І тепер відкриваємо і солимо ось так круговими обертами, іменно по самому м'ясу. Так. Розглажуємо тепер. Ось так. Перекручуємо. Так.
Так, перекручуємо. Оп, дивіться, дивіться, ви повинні просолити кожну частинку. Тобто ось тут, ось тут, везде, щоб не було часті без солі. Так, дивіться, в мене тут залишилось, я можу зробити ось так. І потім ось так. З усіх сторін. От так от. Везде промазали. І тепер ставимо в наш ось цей лоточок, де ми ставили м'ясо тоді. Тепер повернусь, коли все засолимо.